Друзі, я вас дуже радий бачити на YouTube-каналі футбольного клубу «Кривбас», Словаччина, місто Кошице. І саме тут пройде перший матч четвертого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти дуже міцного суперника з Іспанії Реал Бетіс. У цьому випуску ми вам покажемо все, що відбувалось до гри, емоції з гри і все, що відбувалось після. З вас подобайка, підписка на канал. Поїхали!
Завтра вийдемо і побачимо, як ми готові до таких суперників, як Реал Бетіс. Дуже цікава повинна бути гра, на мій погляд, і суперник також дуже цікавий. Ми готові до цієї гри.
Дякую. Завтра ми будемо грати проти потужного суперника, адже вони зайняли третє місце в українському чемпіонаті після таких команд, як Шахтар і Динамо, які зазвичай виборюють перші два місця, перші дві сходинки. Нам завтра потрібно дуже добре зіграти, і мінімальний результат, на який ми очікуємо, це 3 очки.
Погодка шепче.
Тренування футбольного клубу «Кривбас» розпочато. Дуже сильна злива, яка не закінчується. Як ви бачите, для футболістів поділили поле, вони тренуються в центрі. Це зроблено для того, щоб завтра голкіперська зона була готова до нашого матчу. Кошицька футбольна арена готова приймати наш матч. Легенда Бетісу Хоакін нахвалює газон, грати будемо м'ячем УПЛ, делегація УЄФА на місці, швидка допомога також же тут, а ми вирішили пройтись по стадіону, бо арена має все для комфортного перегляду футболу. Багато фудкортів з великим меню на любий смак та окремі з напоями. Також є і фаншоп Кривбасу. До речі, до початку матчу було розпродано усі матчеві шалики. Ну а тут вам можуть намалювати клубну символіку або прапори. На цьому матчі очікуємо 4 тисячі вболівальників. Це приблизно на 2 тисячі більше, ніж у першому домашньому матчі проти Вікторії. Хто не бачив випуск, обов'язково до перегляду.
Чесно кажучи, це космос. Шалена підтримка сьогодні буде. Це вже відчувається. Мене прямо так, знаєте, як розпирає і хочеться вийти на поле і допомогти команді. Але, на жаль, сьогодні тільки буду переживати і з трибун, і підтримувати на трибуні.
Я сподіваюся, ми повністю передаємо вам цю атмосферу, яка відбувається зараз на стадіоні. Подобайка з вас. Друзі, як ви могли помітити, за моєю спиною немає вболівальників. Всі вболівальники на тій половині. От.
Це передача у центр, зміщення Альтіміра. Удар! Кліщук відбиває, добивання! Офсайд! Ні? На центр показує рефері Чімі Авіла.
І перший пропущений м'яч маємо. Радіють іспанські вболівальники.
Зараз непогано! Принц Аду! Аду! О!
Перша половина в нас закінчилась. Поки хлопці йдуть відпочивати, ми не можемо вас залишити без маленького ексклюзивчику. Перед матчем я зустрів свого товариша, який вболіває за Кривбас з самого дитинства, який колись у 2008 році створив фан-сайт для криворізького Кривбасу. Давайте так, я не буду нічого розповідати, нехай розкаже він. Олексій, радий бачити тебе у Кошице. Мені дуже цікаво почути, та й нашим вболівальникам, історію про сайт, який ти створив, фан-сайт, який ти створив там в 8-му чи 9-му році. От розкажи подробніше.
Це був кінець нульових років. Я якраз вже був на першому курсі університету. Покинув наше улюблене криворізьке гніздечко і переїхав до Києва. Все одно, знаєш, я з дитинства з Кривого Рогу вболівав лише за Кривбас, типу, воно болить в серці, там, коли команда програє, коли виграє, то ти найщасливіша людина і так далі. Ну і в принципі я програміст, і тому хотілося щось зробити ще корисного для клубу. І це мені було дуже по фану, бо Футбол мене завжди дуже бавив. Створив цей фан-сайт, не знав, що він взагалі приверне досить велику увагу. Спочатку починалося з того, що я якісь новини просто видьоргував з різних ресурсів, перепощував. Потім зайнявся тим, що почав писати статті. В якийсь момент ми взагалі досить прочно стояли, ну, в топ-10 спортивних сайтів України, бо із фан-сайтів клубів з нами лише конкурував фан-сайт Карпат.
Непогано.
Все інше це вже були всякі великі ресурси, типу там Football.ua, Sport.ua і так далі, в цьому переліку. Да. Наразі я вже відійшов від цих всіх прес-справ. Ти перебрав естафету, молодець. <laughs>
Ну, треба ж продовжувати.
Да. Да. Але дивись, дуже круто, що є такі люди, як Караманіс, да, який відновив цей бренд, що команда знову живе, що Кривий Ріг знову може відчувати цей спортивний подих. Це дуже-дуже дуже круто, суперово, і це великий респект. Я дуже щасливий був, коли вони повернулися до прем'єр-ліги, але те, що вони зробили просто за такий короткий проміжок часу і вийшли в Єврокубки, це взагалі вау, вау.
Ну а ми тим часом повертаємось на другу половину. Давайте слідкувати за футболом, вболівати за наших хлопців. Вперед, Кривбас!
Має зустрічати Стецьков. Родрі Санчес під ліву ногу. Санчес! 2-0.
На жаль, 62 хвилина, ми пропускаємо другий м'яч.
Ну що ж, друзі, підсумуємо. Перша зустріч проти дуже міцного суперника закінчується поразкою. 0-2 поступаємося вдома. Але це футбол. І у футболі буває все. Ви чуєте, як наші хлопців зараз підтримують вболівальники. Давайте і ми підтримаємо їх вподобайкою і теплими словами у коментарях. Ну а я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі у наступному випуску.